Добрий день, друзі! У нас сьогодні радість. Ранок 19 грудня, якого очікують не тільки діти, а й дорослі, незалежно від віку. Адже так цікаво, що принесе нам сьогоднішній день. Сьогодні у нас подарунок. Подарунок від Святого Миколая. Подарунок Святий Миколай надіслав нам через пошту. Розпакуємо подарунок. Книжечка. Це не реклама, це дійсно подарунок від Святого Миколая. Книжечка рецептів. Відкриємо книжечку. На якій же сторінці відкрити книжечку? Так, нехай відкриємо книжечку на сторінці 160 і будемо читати посередині. Адже, як відомо, завжди кажуть, золота середина. Читаємо. Медова вода. Ах ти! Ух, медова водичка! Це теж солодощі, це теж подарунок. Адже на Миколая солодощі – це подарунки. Прочитаємо, що ж то за медова вода. Медова вода. Крім звичайної води, Андрій Ворон пив медову воду. Не вистачало пальців на руках, аби перерахувати її хосенність. Чистить кишечник, виганяє паразитів, виносить із легень слиз, усуває кашель, кріпить організм. Склянку джерельної води з ложкою меду слід пити наче серце зранку і перед сном, випивати одним духом. Так, вип'ємо і ми медової води. Ось ми взяли меду й помістили в склянку холодної води. Розчиняємо мед, розмішуємо.
Розколочуємо мед у воді. У холодній воді медок повільно розчиняється. Можна взяти теплої води, але ні в якому разі не кип'ятку. Розчиняємо медок, споглядаємо на медову водичку і програмуємо на позитив глядачів. Посмакуємо цілющої води. Ах же й смачно! Друзі, вітаємо всіх із святом Святого Миколая. Нехай цей святий Миколай, цей радісний день принесе усім щастя, щастя, радість, радість. А ми віримо, що все буде добре, далі буде.